Всім привіт! Сьогодні пропоную дуже цікавий пляцок грушу та мигдаль. Структура дуже ніжна та не в роті, незвична до випічки. Швидше подібно до крему. Подати навіть можна з морозивом як десерт, а не як випічку. Тож дуже смачно приготуйте, спробуйте, а поєднання кардамону, лимону та мигдалю – це щось неймовірне. Отож, нам потрібно 3-4 груші, 1 лимон, 2 яйця або 3, як у мене маленьких. Додаємо 100 г цукру та 20 г розтопленого вершкового масла. Сюди додаємо 120 мл теплого кімнатної температури молочка і добре перемішуємо нашу рідку суміш. Далі додаємо 80 г борошна пшеничного та 40 г мигдального борошна. Все добре перемішуємо та додаємо іще натерту цедру пів лимона. Тісто у нас виходить як на налиснички. Воно має таким бути, тож не додавайте більше борошна. Далі нам потрібно розтовкти наш кардамон. Ми витягаємо насіннячко з коробочок, роздавлюємо ножем та додаємо до тіста. Таких коробочок беремо від 5 до 10 штук. Отож, тісто у нас вже готове, тому беремося до начиночки, а саме до груш. Якщо полюбляєте яблучка, можна використати їх. Отож, чистимо наші грушки від шкірочки. Також видаляємо серединочку та нарізаємо наші грушки на долечки. Для того, щоб наші грушки не потемніли, ми поливаємо їх лимонним соком. Ще він дасть свою кислинку. Кладемо наші грушки в тісто та дуже обережно перемішуємо, щоб дольки залишилися цілими. Форму ми викладаємо пергаментним папером та заливаємо тісто. Декілька раз потрясемо, щоб наше тісто добре сіло у нашій формі. Зверху присипаємо мигдальними листочками та випікаємо при температурі 170 градусів 60-70 хвилин. Дістаємо з духовочки та даємо нашому пляцку остинути повністю, інакше він втратить свою структуру. Отож, спробуйте приготувати. Вийде дуже смачно і дуже цікаво. Грушечки зробили ось таку цікаву прослоєчку. Я бажаю вам смачного! З повагою, ваша Наталі.